Децентралізація влади та продуктивний розвиток територіальних громад. На таких засадах має ґрунтуватись реформа місцевого самоврядування. Про це заявив президент під час засідання Ради регіонів. Глава держави окреслив основну концепцію реформи та розпочав її обговорення із членами дорадчого органу. Зокрема, зміни у місцевому самоврядуванні мають бути впроваджені з урахуванням положень Європейської хартії, а це, в свою чергу, сприятиме ефективній інтеграції України до європейського співтовариства.
Правове регулювання та сама практика місцевого самоврядування не задовольняють сучасних потреб України. Зауважу, що при цьому вони також не відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування. Невиконання ж положень хартії є істотною перепоною на шляху реалізації курсу та перешкоджає інтеграції до європейського співтовариства.